Може, це скам. сімдесят.
Тисяч.
Гривень.
За це.
Пу-пу-пу-пу-пу. Добрий ранок, добрий день, добрий вечір. Хто коли дивиться. Сьогодні в нас такий випуск, ми вже всі на таких емоціях, я не знаю, в мене вже сердечко стає, мені вже погано робиться. вісімдесят тисяч гривень. Це, я не знаю, це скільки можна конфет Рошен купити? Ну, вісімдесят тисяч гривень. Коротше, і в нас просто перший раз ми купили контейнер по таким ворожним, ворожим знакам, бабки-гадалки, всі нам якось там гадали на картах на кофе. Коротше, розкажу, як ми його купили. Це дуже цікава історія. По-перше, сьогодні ми не в Лондоні, сьогодні ми в прекрасному місті Мейдстон.
Місто, місто герой.
Місто сили, місто герой.
Ме- Місто э, невест.
Ну, просто, я обожнюю це місто, ми жили тут три роки, і потім ми приїхали в Лондон, і зараз ми сюди вернулись. Я дуже довольна. Контейнер, ну, це безнословні гроші, ну просто, я не знаю.
Это киндер-сюрприз для взрослых.
І що ви розуміли, на сайті писали, що вони не відкривали ці чорні бокси, і ніхто не знає, що всередині. І вони нас попередили, що, типа, кіт в мішку, кіт в мішку, і, е, по-перше, типу, взагалі Тарас знайшов цей контейнер, і він просто сказав, що в Мейдстоні є цей контейнер. Я кажу, скидаю групу іншим людям, просто давайте на це подивимось. І Тарас скидає це в двадцять три двадцять три, нумерологія пішла в чат. Наші прекрасні Валентин і Ніка подивились на це. Ніка пише, давайте брать, Валік, давайте брать. Ми вирішили, що беремо, почалися ставки.
Тарас кричал нет.
Тарас кричав ні, тому що там вже була велика на нього ціна. Почалися ставки. Скільки вони йшли? Хвилин п'ять, напевно.
М, Та йде хвилин десять, хвилин десять.
Хвилин десять. Тарас просто вісім хвилин з цього всього наблюдав, як люди перебивають друг другу ціну. І просто Тарас такий, ну поставлю на двадцять фунтів більше. Поставив, і ніхто не перебив, і ми це виграли. Ну, але все рівно вісімдесят тисяч гривень. Ми вже всі цифри порахували.
Но в фунтах, фунтах полторы тысячи.
Ну, фунта, ну, але, блін.
Ну, тисяча чотириста.
Тысяча четыреста, хорошо.
Це просто, це...
Бам.
Коротше, наші надії, що воно не пусте. <laughs> Тому що якщо вісімдесят тисяч гривень на пустоту,
Не, ну нам сказали, нам сказали, нам сказали, что они точно не пустые.
побажайте нам удачі, тому що там теж дуже сильно страшно. І давайте дивитися, що буде всередині.
Сразу в глаза бросается такая картинка. Такой женщины.
Арт.
Арт. Ну.
Но тут еще подпись есть какая-то.
Ну, вона маслом намальована.
Відео дайте.
Автор есть.
Потягнути кота. Кота за те саме місце.
Ми дивились одно, один такий бокс, тридцять футів. Ви не знаю, подождіть, давайте помолимося Богу, давайте щось зробимо.
Можем за руки взяться.
Давайте візьмемося за руки.
<laughs>
О Боже. О Боже, о Боже, о Боже, о Боже, тьол, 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 тьол.
Тихо, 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 тихо. <laughs> Ну, да подожди, подожди.
Ну все, мені погано.
Тихо, чекай, це всякі різні фігурки.
То що нам з ними робити? На голову поставити?
Колокольчик.
вісімдесят тисяч. Ну, типу.
Спокойней, спокойней.
Година, годинник Омега.
Угу.
В натуре?
Омега Динамік. Ну, прошу.
Ну? Если есть годинник Омега,
Щас я візьму телефон, щоб ми дивилися, скільки це коштує, бо мені вже погано.
<laughs>
Надо було якусь валер'янку мені купити.
New Look. Ну це вже не добре.
New Look. Так. Здесь мусора будет немного, но на всякий случай пакет для мусора оставлю.
<laughs> О, тут зато гарний зв'язок, ми будемо нормально все грузити.
Ой.
І... Що таке?
Так, это что?
Копійки. Гроші пішли.
Ну вони різної ваги, я так двадцять.
Блін, Тарасе, диви.
Ну, це вже от.
І дивися, дивися, наскільки це старі копійки. Подиви.
Ми по, по п'ятдесят фунтів продавали старі копійки.
Да, ми з копійками старими гарно працюємо.
Що, в мене аж руки тут.
Так, то тут ваза какая-то.
Блін, дивіться, це дуже старі копійки.
Ваза.
Диви.
Це вінтажний годинник Омега, Омега Динамік.
Или что это такое?
двісті, двісті шістдесят вісім,
Стародавні римські монети, диви.
сто п'ятдесят євро, коротше, такий годинник.
Ручная работа, китайская ваза.
Ну, якщо це буде такий різнобой, це буде класно, тому що кожен...
Не, ну тут уже такие штуки есть, типа, я думаю, это хорошо. Тут еще нас ждет много ящиков.
Ніколи не пийте каву, а потім енергетик.
Ну, я...
Мені кажеться, мені ще стане погано, в мене щось остановиться. Ну, копійки? На карманчик.
Но там тоже какие-то фигурки.
Ну, прикольно.
Хліб.
Та як... <laughs> Ну, це...
Ли.
Але...
Лисюня.
Литвенко. Яка Лисюня? Ти Олеся.
Боже, завжди мене всі сім'ї подавляють.
Ну, такая лампа.
Лампа.
Це не лампа.
Ваза.
Ну, не лампа, это вот такая вообще штука, может, типа, полный комплект будет стоить триста девяносто долларов
Ну,
Ну, а це для, для Арсена така геймерська мишка, ну така, щоб тип дуже серйозно работав.
на eBay.
Тарас, диви.
типу дуже серйозно. Є монети, є ваза, є годинник, це вже десь
Да, я замотаю.
Ось, Валіка, тобі не здається, що це ще одна
умовно, умовно двісті фунтів
Да, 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 да,
така сама?
мінімум.
тут и, типа она должна быть еще типа к ней сверху.
двісті-триста. І це найменший боксик. Так що... Made in Чехословаччина, вже такої країни нема.
Боже, а ча, а, а, а?
А? А?
А? А зарядки диви, які серйозні.
Ні, ну добре, мені вже.
Я думаю, будет хорошо тут.
Я вже думаю, що все буде добре. Що може коштувати.
Па, я буду слухати музику, то знаєте, як модна дівчонка? Ще цвітик я люблю така. I'm so lonely, broken nature. А це ми будемо вдома слухати касети.
А ну, стой, можно секунду?
Ну добре, давайте, напевно, на це пакуємо, ні? Або coffee set вісімнадцять цих сорок два фунти. Ну, так, ну.
Ну, але картина та.
Ну, прям такой я не вижу, есть похожие.
дві тисячі третій рік.
Або тут.
Картині на минуточку двадцять три роки.
А от дивися, якась прям стара картина. Це
Ой-ой-ой.
Ой.
тисяча дев'ятсот п'ятнадцятий рік.
Блин, таких даже в продаже, может, смотри, вот тут типа...
От, тисяча вісімсот п'ятдесят шостий, тисяча дев'ятсот двадцять п'ятий.
Нам... А ну, переверни.
Коли купляють дешеві контейнери, мені розрішають все трогати. Коли ж дре?
Не, переверни.
Не чіпай.
Не чіпай. Ну класно. Мені, якщо будуть такі старовинні, просто мені не подобається, що туфлі New Look.
Да ну.
Мальчик, ми мальчика одіваємо в секонд-хенді. Я не розумію, що він давно таким у нас став.
Так, вот тут, вот тут, я думаю, картины.
Ми йому вещі взагалі не купляємо.
Давай картины посмотрим. Тут много картин еще.
Що би ми продавали
Ну, але картини в
Ставь сюда.
їх?
нас ідуть так собі, ви самі це знаєте.
Да мы их не пробовали продавать даже толком.
Боже, як я люблю алмазну мозаїку.
Алмазний музей? Ну це така картина.
Ну, це рамку оставимо собі, алмазна мозаїка додому.
Handmade. Ой.
Но.
Що це таке?
Ну, прикольно.
А ззаді якийсь мумійо.
А ви що, пакет рвете?
Конечно, що ні.
Не могу почуть-чуть.
Отака. А ззаді ще якесь отаке.
Блін, тут стекло чи лопнуте.
Вже поламала. Ну, деякі такі полупусті, а один там такий набитий, що ти просто.
Там сейчас выпадет. Изображение рая, походу.
Але гарно.
Ну. Что-то подписано.
Оце гарно.
Ну, наверное, сам подписывал.
сімдесят дев'яносто один. Ну,
Ну, це гарно.
Красиво. Я бы, я бы такую себе в комнате поставил.
та да.
Да, оце гарно.
Клас, клас.
Да, оце дуже гарно. Я люблю таке.
Что там дальше? О, еще тоже.
О!
Не, красивые, красивые.
Русалка. Чи це як називається?
Ну, от в неї таке пусько, як у мене.
Пусько.
Ми вирізаємо.
Пусько.
Давай. Ну, тоже красивая.
Ну, це теж гарно, та. Але, ну, типу, поняла, це, це не намальована картина.
Ну, тут понятно. Нет, тут подпись какая-то есть.
Подпись є, але подивися, це, типу, знаєш, як, як, ну, фотокопія.
Может быть, может быть.
Ну давайте, добре. Картини ми вдома подивимося, якщо щось буде, то буде.
Якщо буде щось прям дуже цікаве, ми вставимо.
Давай, какой хочешь?
Та по черзі, що? Не класно. Це не класно.
Не класно?
Курто, куртечки якісь.
Ну, подождіть.
Подождем.
Смотря какие курточки.
Блін, у мене взуття.
А у мене. У мене матрас, походу.
У меня шуба.
Ну, в мене Еспіріт.
А, співітник те, що на.
Еспіріт ще можна буде продати.
Це типа люди трохи гроші мали.
Сондер Студио. Я не знаю, что это.
Це або матрас, або цей.
Но шуба, шуба такая хорошая.
Або
Мошулу.
басейн.
Мошулу, я не знаю, але шкіряне. Даже ті самі п'ять-десять фунтів
Классно, что мы это все привезем, и это все будет аккуратно.
Ха?
піде. Марко Тозі. Ну, коротше, п'ять-десять фунтів взуття.
Ну давай.
Блін, ну я думаю, що то все в- одяг.
Та не все.
Та ну як не все, ось щось м'яке.
Не все. Ну тут та, але. Не.
Блін, у мене щось таке страшне. Червене і пушисте.
Oh my God.
Уже жизни повидали.
У мене пакет з пакетами і з документами.
<laughs>
Оце те, чого я боялася, те є.
Лут!
Та що гуд, що гуд, я не знаю. У мене пакет з пакетами.
Напевно, от такий бокс.
Пакет з серветками. Що це таке? Де гроші?
Козій хліб.
Ой, диви, який чапа.
Да.
Документы. Надо будет это все пересматривать внимательно.
Так, давайте другий, це якийсь нещасливий. Ну, начніть хтось.
Ну, пер... саме перше було не краще, типу.
Ну, пока.
Чи не буде того, що...
У нас еще много тут.
Та ні, ну тут ще є три, шість, дев'ять, дванадцять, п'ятнадцять, сімнадцять ящиків.
Ну, типа, мне кажется, люди, которые покупают такие ящики, чтобы хранить вещи, ну, типа, я думаю, у них деньги,
Я... Це все.
Дивіться, щоб не було того, що потім ми в цих ящиках будемо жити.
деньги имеются.
Боже.
Пакети, пакети.
Так, ну, тут что-то картины тоже какие-то, походу.
Вау!
<laughs> Резинова тухля.
Шо?
Вау.
Ой, так, кстати, я не могу хорошо ставить.
Якісь... А, Рассел Бромлі.
Не, не стоїть? О, у мене сумочка якась.
Мне тоже. Какая-то шкиряна.
Шкіряна.
Угу. Ну, непонятно, что, ничего.
Що на бірочках?
Паоло Бекс. Не знаю, что это такое.
Ой-ой-ой, щось поломало.
Обережно, обережно.
Поламала, да.
Поломано?
Ні.
Блін, дуже сумка
Какая-то, а, да.
Поламано.
виглядає на обек, але немає ніякої.
Бляха, шкода, зламана їхня. Да.
Ай-яй-яй.
Короче, якісь тут якісь вишні.
А ну.
Вишні, вишні. Ну, як, коротше, сумка за п'ятерку піде.
Який бокс? Клас.
Э.
Ну, а що?
Ага.
Ну, тут будемо записувати наші сльози, мотиваційні якісь слова один для одного.
Хе-хе. Чекай. Ти думаєш, що може бути навіть один ящичок, який все
Тоже картина какая-то.
Де він?
змінить.
Так, а де він?
Сейчас, сейчас. Белый, белый хотите?
Чи не буде, що в цих чорних гробіках похоронять наші надії на світле майбутнє?
Далі картини.
Картини. Що ж це за людина, яка так любить картини?
Тоже картина.
Тоже картини.
Але гарні. Картини гарні. Їсти, правда, ще більше хочеться.
А їсти хочеться.
А їсти хочеться. М, вона в молодості така була кісюнька. Знаєте що?
Старый кошелечек.
Що?
Типу, в неї ось її фотографії, це вона з чоловіком, вона. І в неї на палітурці написано, типа, Аманда, моя дочка, два номера телефона, Давід, Аманди, моєї дочки, типа, чоловік, номер телефону. Е, там, і далі, типа, її сестра, сест, е, найкраща подруга сестри, її кузина. І вона все великими буквами пише: я така-то, така-то, одружена з таким-то таким. У мене двоє дочо-, дочок. Вона пише, хто вони. Вона пише, де вона живе. Далі вона пише, з ким вона живе.
Що за?
Да, типу, знаєте, як людина там забувається.
Забулося покласти тут гроші якісь.
Блін, де вже?
А, якісь інструменти такі.
Де вже щось?
Угу!
Ого.
Угу! Может, тут типа фигурок много, ваз каких-то.
Ну, я би хотів би, що таке було.
Я вже не знаю.
Но если картины есть, я думаю, типа и вазы эти все тоже должны быть.
Уау.
Шмотки.
Знаю, что это.
Будемо продавати по п'ять фунтів, щоб то відбити.
Да, валіс.
Спі... а, Спайр. В принципі.
Ну, типу, такі. Нема прям, щоб ах і ох.
Коуст. Биба.
Марк енд Спенсер.
Біба.
Ну, коротше, типовий сегмент для Англіка.
Абібас.
Ух ти, боже, яка тепла кофтинка.
Тумен.
М.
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 Ладно. Так, коротше, ми подивились раз, два, три, чотири, п'ять, шість, сім ящиків.
Next.
І тільки перші були задоволені.
Ну, так.
Этот контейнер мы отобьем точно, я думаю. Типа, может быть, с него какой-то легкий плюс, но посмотрим.
Та, почекай, почекай.
Есть еще много тут шапки всякие, перчатки.
Ну, типа, понятно, що це якась жен... жіночка. Я вже хіба маю надію на щось старовинне, стародавнє.
Ну, типа, какие-то
Якийсь, типу, щось.
Да, статуетки так.
статуэтки, да.
О, ігри.
Опа! Игры.
І що?
Будем, будем играть.
Ігри будемо грати.
Дзеркало. Таке з підсвіточкою.
Рембл.
Ну, ну, тішка.
Рембл.
Серветки якісь складені.
Тут папочки какие-то интересные.
Папки.
Ну, такое ж, да, ладно, думаю, тут ничего интересного.
Маска. Це просто документи, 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 документи.
Оставляем теорию.
Букви якісь.
Оставляем теорию последних ящиков на конце самых хороших.
<laughs> Якась тут буде картина тисяча дев'ятсот вісімдесят перший рік. Потім ще. Містер Вера, її Вера звати. Driving license. Нарешті я здав на права.
Ха-ха!
<laughs> І потихеньку танець, так?
Да не, не, пока нет.
Ні.
До последнего ящика.
А ящиків все менше і менше.
Ще буде посуда сто відсотків.
Та тупо одні документи.
Нас заскамили все ж таки.
Да пока еще нет.
А дід в черзі казав, може це скам?
Колечко якесь, бо може.
Колечко, да.
Закриваємо.
Колечко на рота, щоб більше ми їсти, мабуть, не будемо.
Давай. Відео вийде коротким.
Ну,
Що?
лотерейка була в нашому житті.
Все, все ради контента.
Це подставка для тортів.
Шмот. Що ти так дивишся?
Я не Така коробочка вже, знаєш.
О.
Це м'яка іграшка.
А ну, а ну. А такое?
Така, знаєте. Ну ладно, дайте я ще щось порию.
А тобі що?
А, это как, типа как книга.
Тобто у них, блін, шкатулки, у мене касети.
А, тут, коротше. Ой, це що таке прикольне? Типа сервіз якийсь тут.
Фигурочки какие-то. Опа.
Це не сервіс, це на серветки, е, типу, надягаються ангелики.
Ну, коротше, тут є.
Вау!
Тиффани Ко.
Тіфані.
Ну, ой-ой-ой, щось так. Со. <laughs>
Ну ладно, я лишаюсь в цій програмі.
<laughs> Ну, выглядит, ну, мне
Ну, блистить.
По-перше, золото.
такое...
Раз.
Золото давай.
Ну, це прямо там одне блищить, блищить.
Золото, добре.
Но оно, я думаю, с алмазиком даже. четырнадцатикаратное золото.
А на цьому нема ніякої позначки, але.
Але диви, як він.
Але та. Але взагалі, типу, немає позначки.
Ну тоді от, що ми здавали теж, там одне не було позначки, але вони.
Оце десь, да, відкладаємо.
Good. А от ще дивися. Є. Ем...
Ладанки, типу, як. Але, типу, тут взагалі немає маркування.
Це тоді не маркування. О, а от тут є маркування.
Чи ні?
Тут, коротше.
Ну, подивіться, ну, типу, щоб ви розуміли? Типу, у мене, у мене розмір шістнадцятий.
Яке тут пише?
А це десь, це десь чотирнадцятий-п'ятнадцятий, бо це мені на мізинець тільки.
Ну тут, бач, тут є маркування, це сто відсотків золото.
Ну, оце золото, оце золото.
Ну, це вже щось двісті-триста фунтів точно може. Вже одна. Чекай, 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 щось тут ще таке от є. Буси.
Хм, ого.
М! Будемо слухати, як скрипка грає.
До речі, також може щось коштувати якісь.
Volume. Volume один, volume два, volume три, volume чотири.
Дай волюме. Може, ще щось тут є.
Опа.
Ложки, вилки.
Ну, ложки, вилки це також.
А вони різні. Що у нас пише?
Теж Чехосло...
Порцеляна. Ні, у мене Франція.
Чехословаччина. Ну, до речі, ті посуд.
Да, они одинаковые.
Тому що я не така дівчонка, а хтось Чехословакія.
Посуд також.
Югославія.
двадцять п'ять фунтів. Ця тарілочка. Може бути, тому що її вона Вера.
Вона жила ще в ті часи, коли була та Чехословаччина.
Її Вера звати.
двенадцать. У нас еще двенадцать, двенадцать контейнеров.
Це скринька, це олов'яна скринька для коштовностей, що має такі характеристики. дев'яносто фунтів.
Ну, знаєш.
сорок фунтів.
Мене лякає, що там м'які іграшки ще в них є.
Ну, что-то, что-то есть? Тоже шмотки какие-то.
Шуби. Ту.
Ту?
Ох ти гу.
Нет особо ничего.
Та ну хватить оце говорить.
<laughs>
Не, а что тут такое? Обувь. Тут обувь.
Золото, брильянти вже.
Дюн, Лондон.
Роман знову.
Дюн, Дюн.
Ну, він.
Ну, кстати, плюс-минус такой.
Ну, блін, ну піде. По п'ять фунтиків.
К- Кроксы. Знаешь, такой бренд?
Made in Spain.
А, не.
Це... <laughs>
Не-не-не, там было не то. И- Я его не так прочитал. Мне показалось, что это S в начале.
Ось о, бренд. Я ж вже не можу говорити, мені вже погано. Після закінчення цього відео я буду пити, напевно, Порнстар Мартіні. Може, чужий вже відкриємо?
<laughs>
Та ні, ну типу даже вже умовних якісь шістсот фунтів, думаю, є, даже з цим.
А що тисяча?
Зол... Ще почекай, дивись.
Вот ты.
Що?
Дивлюсь.
От. Body care.
Бодипозитив.
Ну,
Ну?
Сушені.
як продамо?
Сушені троянди. Ти от.
Торти.
Кейки і все буде.
Ну.
Що все буде?
Будемо гроші мати.
Надо будет ск- скриншот прикрепить, сколько этот контейнер стоит, чтобы люди нам поверили.
Ще. Факт. От, ой.
Типа подумают, что мы их э, байтим.
То лучше байтять поки тільки нас.
Ммм. М.
Я хочу, щоб ця дівчинка оставила пьонзи.
Да.
Поки що в мене є вайб Мерлін Монро прийти додому і закинутися чимось.
Точки якісь вже.
Я так хочу плакати.
От, дивися, що знайшла.
Пуговиці.
<laughs>
Віра мала тремпеля поки що у мене тільки.
Ого, диви, які прикольно.
Какие-то коммунистские эти.
Свічку.
<laughs>
Віра, Віра, як ти нас от надурила. Я тримаюсь з останніх сил.
Блин, ну прикольно. Такое ощущение, что...
Ла. чотири, шість, сім, вісім, так вже. А-а-а.
А що, що?
Да.
Не, ну надо смотреть, типа, сколько вот эти, типа, все вещи стоят. Эти много брендов, которые я вообще не знаю и не слышал о них, типа.
Повір, бренд Роман.
Не, ну, типа, бренд Роман, ну, вот это ты знаешь, что это за бренд? Я такого нигде не видел. Это все ради вас, ради вас, подписчики.
Розіграш. Тут все розіграш.
То, что мы пошли, это, это азарт.
О, да.
Мы пошли это ради контента.
Та ні, ну це навіть не треба відкривати. <laughs> Що?
Я не можу.
Не можеш? Ну, давай. Все, так.
Такса!
А!
Ну, на.
Я так люблю такс.
Ну, дальше.
Все. Ну, ее там еще на кнопку можно нажать, она бегать будет.
Таксочка, яка мені світить, це Лариса.
Ну все, контейнер окупился.
Ну, такси це вообще.
Коробки, такое ощущение, что тут должны быть инструменты какие-то, что-то такое для строительства, оборудование какое-то.
Буду мати ці.
Мені кажеться, в мене починається депресія.
Вот тут мы его не трогаем, мне кажется, вот тут алмазы, там вот это все.
Та ні. Ладно. Я напишу одну коробочку з якимось пару колечок, та й буде окей.
Гуччи.
Так здається, типу, пару кілець це золото.
Ну.
Що? Вже от картина якась буде коштувати.
Поїдеш зараз на раму.
На раму.
Ну, це.
<laughs> О, все, сразу.
Це. О.
Что ты выбрать хочешь?
Єдине, що тримає мене на плаву, що я поїду на работу.
Ой. Ну, щось інше.
Подушки!
Не.
У мене сумочка. Ну, сумочка в мене, я думаю.
Сумочка. У мене
У мене безіменна сумочка.
магнітофон.
Ну, блін, п'ять фунтиків, бам.
Може, що це
Тед Бейкер. Може, за десять піде. Ох, ох, як розкрився.
Ну, такое. А, ну.
Спильний. Ну, то будемо слухати. Ну що, лишилось чотири.
Ну тут швиденько. П'ять.
А, п'ять.
Капитан Том. О, да.
Але це прикольно, це на двері.
Повешаем, может?
Двері.
Ну, давайте повешаем, у нас все лето будет висеть такая тема.
<laughs> Книги.
Ні, тут
Скажем, пусть забирают.
Боже, ти щось таке страшне достає.
це живий.
<laughs>
Щось тупо живий кіт якийсь.
Ну, тобто вже не живий, але.
Мати Василева.
Ой.
Ну, он страшный.
<laughs> Він страшний.
Не, ну этот получше. Так а что, может, вот позвоним ее родственникам? Так, ну, чисто по фану.
Віра, ви не хочете забрати свої речі?
Ну, не ей прям, но...
Ой, бо!
Ой. Ой. Ой.
Ой-ой.
Сіамський.
Ну, такое.
А, ну, де зайця ламає.
Ну, я думаю, Арсен бы тебе себе такого захотел в комнату.
І такий новорічний подарунок.
О, да.
Миколай.
Віра.
Вера.
Вірі подарувала халатик.
Вері подарували халат і.
Что она его даже не открыла и не одела ни разу. <laughs> Такая, думаю, красивая, классная.
Ну що, чотири. Це шмотки, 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 шмотки. Три.
Давай. Е, далі шмотки.
Знову речі. Зато ми знаємо, що ми в казіно тепер точно не підемо. Ви можете думати, що ми дали не вісімдесят тисяч гривень, а просто ти скільки, двадцятку, да, добив?
Шмотки. Да, я двадцять.
Просто він тисячу гривень записав і вийшло якось вісімдесят.
<laughs>
Думаєте, що не вісімдесят заплатили, а двадцять. Ой, пф.
Фу.
А це, а тисячу, двадцять фунтів. Бо це отсилка на те, що Рамвуд прислав вам всім
Тут и осталось два.
Де?
запрошення на роботу. Окрім мене, я єдина людина, яка хоче сюди повернутися, і мене не позвали.
Нет, это знак, что сюда больше нельзя возвращаться.
Я казав, я казав, що якщо буде все погано, я більше сюди не ногою.
Два.
С той стороны больше чего-то, тут мало.
Ну, тут більше шмоток.
Тут менше шмоток.
Всё.
А, ні, це.
Ай.
Последнее что-то уже поинтереснее, да? Что это у нас такое?
Диски.
Да.
Ну, давай якусь підвіску золоту.
Знаєте, е, як Карт'є коробочки відкриваються?
О, столовое серебро.
Срібні.
Да, столове срібло. Ну, срібло ще піде.
Не в полном... ком- О,
О, диви, це срібне дзеркало. Ну, прямо, типу.
неплохо.
Але ложок тільки три.
Це може десь тут є.
Не дивіться, не дивіться в зеркало, не можна в зеркало дивитися.
Тут є.
Да.
На, три ложки постав.
Или что это такое? А, это диктофон.
<laughs> О, мобіл, йдемо виставляти на Вінтеді.
Я не буду. Опа! Samsung. Піу-піу-піу. Алло. Вертатися на раут? Добре.
<laughs> Хорошо, как вы думаете, стоит ли связываться с ними? Я думаю, что это хорошая идея позвонить, короче, ее родственникам.
Та, та вони вже помирали всі.
Да ну не, я не думаю, что они поумирали. Тут история, фотографии всякие, может, им это будет ценно. Попросить, попросить за этот лот две тысячи. Так, чисто по-братски.
Такі чисто.
Ну и скины сначала пять, а потом будем торговаться.
Чи вам що, неважлива пам'ять про вашу бабушку?
Да каким она человеком была.
А пристав, а якщо поганим, і вони такі, пішли вони.
Да не, она похожа не на плохого человека.
Ти бачиш, як вона котів зберігала? Ми думали, що вони живі.
Я, якщо чесно, думав, що буде більше коробок іменно у вас таким якимось старьом, старьом.
Ну да, я тоже, я тоже думал. Ну типа, мы когда самую первую открыли, я такой статуэтки, я такой, вау.
Да, статуетки це було би класно.
Враховуючи те, що ми вже всі подивилися, ну, шмотки.
Ну, шмотки. Опа. Я думал, это какой-то скафандр.
Мо...
Какие-то уже вот такие шмотки. Смотри, в других пакетах каких-то.
Ну, вже просто ті закінчились. Опа, зелена велюрова така.
А, мон... Монсун, типу, ну,
Ну, такий колір.
Шансун?
Samsung?
Мун.
Там верхній одяг отут далі. О, тренчик. О, ю кей на минуточку. Поліестер, котон. До речі, такі.
Ну что, я думаю, надо подводить итоги.
Джорджіо, це дуже класний бренд.
Джордж. <laughs>
Ну, що, Тарасе? Ваша оцінка цьому контейнеру за вісімдесят тисяч гривень.
Ну, треба буде подивитися, по-перше, що все, типу, картини, можливо, щось та й, типу, буде прям екстра рар. От, але, ну, типу, плюс там золото, плюс якісь прикраси. Ну, типа, я не, не то, що в плані грошей, а в плані того, що воно не цікаво було відкривати. Типу, просто шмотки по факту.
Ну, типа,
Дві-три коробки були там цікаві, а все решту такі.
ну, не знаю, это была авантюра чистого вида. Типа, тут или да, или нет. Но тут я считаю, типа, скорее не нет, а типа тут будет легкий плюс, типа, с этого всего. Типа, да, у нас просто будет...
Просто знову буду мати чим займатися, бавитися з цим всім. Опять, типу, нові, просто тут обновлення речей, типу, щось будемо продавати, але щоб щось супер вау з того.
Була чиста авантюра. У нас тепер нема вісімдесят тисяч гривень. <laughs> І все. Ну,
Но знайте, знайте,
Зато є спогади.
зате є спогади, та.
знайте, это все было сделано для вас.
Тому пишіть коментарі, підписуйтесь на канал, ну майте хоч Бога в серці, ну, бо в нас нема тепер ні грошей, <laughs> нічого.
Все у нас есть, все у нас есть, слушайте, все у нас есть.
Хоча б, хоча б було б.
Нічого. І дивіться зараз, хто виграв в минулому відео грошовий приз, але не забувайте обов'язково бути підписаним на канал, поставити лайк цьому відео і коментар мінімум від семи слів. Якщо менше, ніж сім слів, ми заново вибираємо переможця. І до того часу, поки не буде мінімум сім слів і не будуть виконані всі умови. А ми з вами зустрінемося в наступному контейнері, якщо він буде, ми сподіваємось. Всім піс, блядь. І зараз ми будемо з вами дізнаватися результати цього розіграшу, який проходив у нас на цьому тижні. Нагадаю умови: мінімум сім слів та бути підписаними на наш канал. Коментарів у нас було сто сім. Мерч сім слів, сто сім. Значить, зараз якийсь має бути дуже цікавий переможець. І клік. Завантажуємо, завантажуємо. Нік е, позитивні новини. Коментар. Раніше дивились без підписки, думали, що буде нецікаво. Зараз підписка плюс дзвоник. Ну, дивіться, як такий стався мерч. Раніше ви думали, що не цікаво, а тепер ще ви виграли п'ятдесят доларів. Тепер, я думаю, вам ще цікавіше стало дивитись. Ми вас вітаємо. Зв'яжіться, будь ласка, з нами на почту, яка буде в описі цього відео. А всім іншим удачі!